Вітаю, друзі!
Вітаю! Пропонуємо вашій увазі дайджест новин біодинамічного сільського господарства в Україні на осінь 2024.
В селі Потутори Тернопільської області з 18 по 20 жовтня пройшов сьомий модуль школи біодинаміки «Основи». Тема сьомого модуля – тваринництво та бджільництво, сутність годівлі. Лектор Рене Бакер, Франція. Як завжди, лектор та організатори школи були на висоті, а студенти отримали нові знання з біодинамічного землеробства.
В Україні прийнято до друку біодинамічний календар на 2025 рік. Сам біодинамічний календар – це посібник для фермерів та садівників по городництву, сільському господарству, бджільництву. Замовити його можна у Фейсбуці, на сторінці «Біодинаміка України». Посилання на це замовлення шукайте в описі для нашого відео.
У Празі, Чехія, з 3 по 5 грудня пройде зустріч східних та північних біодинамічних асоціацій «Деметр». В ній будуть брати участь країни Східної та Північної Європи. Біодинамічна асоціація України також візьме участь у цій зустрічі.
Більш детально про те, які теми розглядалися на зустрічі, будемо розповідати після її завершення. Тож слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки та задавайте свої питання. До зустрічі!
До зустрічі!